Всім привіт! Це відео про ноутбук Chuwi HeroBook Plus після двох років його використання. Ну, що я скажу? Він такий ніби з вигляду непоганий, але, але він дуже, ну, ніякий цей. В чому проблема? Проблема в тому, що поки він був на Windows десять, в ньому все працювало так, як, як треба. Але після оновлення до Windows одинадцять почалися проблеми. Проблеми стосуються тачпада. Він не постійно працює так, як потрібно. І відвалилася повністю камера. Повністю камера не працює. Після оновлення камера взагалі не працює. Ми заходимо, це воно з'єднується до мого телефона. Але камера в самому ноутбуці не працює після оновлення. Тут я де дивився, вона якась від якоїсь Lenovo, але так драйвери я не міг знайти на, це, на цю камеру. <clears throat> І все, і вона не працює. Я не знаю, що з цим робити. Може хтось знає, підскаже, напише мені. Бо я не знаю. Значить, тачпад, якщо повністю суха рука, сухі пальці повністю, то, ну, так, ну він працює. Ну, чуть-чуть, чуть-чуть якийсь піт на, на пальцях. Все, він, він живе собі своїм життям. Він вже все, він перестає, перестає працювати як потрібно. Це проблема капець. Не, вообще некомфортно, некомфортно вообще. Чим тут е, ще проблема? Проблема в тому, що тут е, графічний Intel U H D Graphics шістсот. Ну, такий собі. Ну, це не це ще цей. Це ще куди не йшло. Але тут мобільний е, процесор стоїть. два гігагерца. Тут дванадцять оперативної пам'яті є. Але все би було добре, але мобільний процесор, він слабкий. Так, на, на перегляд Ютуба, на Перегляд інтернету. Супер. Ноутбук супер. В ньому батарейка, от у нас зараз виключають світло. Його батарейки хватає на вісім годин, якщо поставити тут від акумулятора максимальний ресурс акумулятора, все включити. І він тоді працює до восьми годин. Це при тому, що ти дивишся фільми до восьми годин. Ну, це от скільки фільмів можна? чотири фільми подивитися, так? Без проблем. Звук ніби непоганий. Ну, чути. Не, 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 не є там, не знаю, якийсь Dolby Atmos. Але, так, подивитися якесь відео, то в самий раз. Більше ні на, ні, ні на що цей ноутбук не, не, не здатний. Ігри якісь тут є, можна типа скачати, але такі не, не, несерйозні. Несерйозні ігри. Е, монтувати відео на якихось е, таких програмах не, не дуже потужних, теж без проблем. Е, дивитися відео в чотири ка е, він е, дивиться. Тут гарний екран. Ну, мені подобається. Тут матовий, матовий екран, бліків немає. Е, тут оце максимум яркість. А це йдемо до мінімуму. Непоганий, непоганий. Мені подобається такий екран. Такий. Тут ай пі ес, ай пі ес екран. І він вроді бистрий. В інтернеті він бистрий. Бистро все знаходить. Ну, повітряна тривога, допустим, так? От він бистро все загружає. Без проблем. Відео, ще раз говорю, він нормально, комфортно дивиться. Яскравий екран. Тут є багато настройок по цьому екрану. Один плюс, що довго тримає батарея. Дійсно, довго тримає батарея. Тут є настройки на відео. Ти можеш тут багато чого настроїти. Відео гарні виходять. Але тут немає ейч ді ар. Він не підтримує. Але цей Цей, цей ноутбук підтримує до трьох, до трьох дисплеїв. Десь я то бачив. Зараз я вам покажу. Ага, колір, інформація. Гамма. О, так. А, дисплей чотири ка. А, це, ну, дисплей не, не є чотири ка, ну це понятно. А, купував я його в розетці під час війни. Під час війни у мене мій ноутбук поломився. Asus, хороший ноутбук. Купував я його в розетці за чотирнадцять тисяч. Я вам скажу, він цих грошей не коштує. Краще купити якийсь, я не знаю, Lenovo, ейч пі-шку якусь, Acer. Ну, не цей. Не цей. Ні за які гроші. Він не коштує цих грошей взагалі. Все, всім подякував. Якщо вам подобається це відео, ставте лайки. Пишіть. Ще знімемо якесь відео на якісь, якісь може, випробування на цей ноутбук. Якщо вам подобається, то немає проблем. Все, всім пока. Підписуйтесь, ставте лайки. До побачення.